Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, про ставку головнокомандувача, на якій ви були присутні, і про ситуацію в Бахмуті. Я не знаю, почули ви питання чи ні. Чи розглядається взагалі можливий сценарій про те, про відмову від оборони Бахмуту і який наслідок це за собою може понести? Як може розвиватись театр бойових дій, якщо відмовитись від оборони Бахмута?
З першого серпня двадцять другого року наші війська боронять Бахмут. О, це для нас важливий стратегічний пункт, і вже неодноразово от, на це на, наголошувалося, коли мова йшла, що треба здати, треба відійти. Якщо ми будемо так робити, то можемо дуже швидко зайти до наших західних кордонів. Я можу сказати, що на ставки Верховного командуючого під керівництвом нашого президента кожного разу є питання Бахмуту, кожного разу є питання до військових от, стосовно стратегії на цьому напрямку, і кожного разу військові відповідають, що цю е, ділянку фронту треба обов'язково тримати для того, щоб от, решта е, частини фронту не посипалася, для того, щоб ми могли підготуватися. І на сьогоднішній день ми вдячні всім тим героям, які там знаходяться от, і боронять наше місто. Маємо на увазі, що ворог просто фізично знищує всі споруди, які є на території цього міста, і в такий спосіб не дає там можливості вести оборону. Але тим не менш, от, на сьогоднішній день Бахмут захищаємо, от, на сьогоднішній день бої тривають, і здавати Бахмут ніхто не збирається.
А з приводу от е, очікування погоди, так, ми всі бачимо інформацію регулярно від е, наших фахівців про те, що погода не сприяє зараз е, або великому наступу і так далі, і так далі. А тут от е, координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив про те, що е, можливо, от з покращенням погоди е, Росія може почати власний контрнаступ на кількох напрямках. Чи розглядається зараз такий варіант розвитку подій на цьому напрямку?
Всі варіанти розглядаються. Наша розвідка доповідає на ставки Верховного командуючого про стан справ і про дії, які може вчинити наш ворог. От, все береться до уваги, до уваги, аналізується, систематизується, після того приймаються ті чи інші рішення. Ми свідомі того, що якщо найближчим часом в такий же спосіб, з такими же темпами буде постачання зброї, яке на сьогоднішній день, врешті-решт, вже почалося от, більш потужними темпами відбуватися, То у нас є свій план, от, про який на сьогоднішній день невідомо нікому, і коли починають розповідати про цей так званий великий контрнаступ, майте на увазі, що інформацію про цей великий контрнаступ мають дуже обмежене коло осіб. Коли, як, в який спосіб ви побачите на власні очі, от, ми нічого приховувати не збираємося, але ще раз хочу набратися терпіння, от, і кожного разу, скажімо так, от, коли підіймають цю тему, ще раз, все буде Україна, перемога буде за нами, військові роблять свою справу, треба просто дочекатися і почекати, і не поспішати.
Угу. Пане Олексію, от у зв'язку з тим, що так, ми всі очікуємо контрнаступ, у зв'язку з тим, що е, фронт у нас регулярно зазнає певних якихось змін, нещодавно була ситуація, коли а, певні західні видання і аналітики повідомили про те, що на південному напрямку а, нібито ми робимо якісь там дії на правому березі Дніпра. Так, е, і це мало певні наслідки. За словами пані Гуменюк з ОК «Південь», вона сказала, що росіяни почали масово а, накривати певні ділянки артилерією. От скажіть, будь ласка, чи розглядає зараз Ер Ен Бе О, можливо, зокрема і вищі органи, про те, щоб певним чином обмежити витік такої інформації в публіку, щоб дозволило вам, скажімо, в тиші зробити свою справу, а потім оголосити вже про перемоги?
На сьогодні всі такі питання розглядаються на ставці Верховного командуючого. От, я хочу ще раз зауважити, дуже багато на сьогоднішній день є дезінформації з боку Російської Федерації, які починає інтерпретувати ті чи інші висловлювання от, людей, які вважають себе експертами. От, ми працюємо, ми робимо свою справу. І ще раз наголошую, треба просто дочекатися і кожного дня не теребити, скажімо так, те, що не треба теребити, от, в, в такий спосіб ви нічого не прискорите. І коли люди кожного дня розповідають контрнаступ, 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 повірте, це не додає. Спокійно, виважено війська будуть готові і будуть робити свої справи. Коли, де і як, ще раз наголошую, побачите, почуєте на власні очі.
Угу. А, власне, про зброю, про яку ви згадали, про постачання зброї. Ви сказали про те, що іде вона так певним чином. Але попри це, кілька днів тому заступник голови ем зе ес пан Мельник, він заявив, що Україна повинна негайно отримувати у десять разів більшу військову допомогу, ніж вона отримувала від країн-союзників дотепер. А як це можна пояснити? Чи як, от як би ви оцінили темпи взагалі постачання тієї допомоги, яку ми зараз маємо? Тому що, знову ж таки, ті ж такі західні аналітики, вони пишуть, що наш контрнаступ якраз і затягується, початок його через оце надання озброєння. І що нам дійсно треба, якщо от ви б зараз, зараз мали змогу звернутися до міжнародних партнерів і наголосити, що нам ще додати треба, чи дійсно таки в десять разів нам більше треба зброї?
Давайте ми починати будемо з вами того, коли двадцять четвертого лютого розпочалася ця активна фаза цієї агресії, вона там насправді розпочалася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. От, а саме коли пішла ця навала от, терористів, фашистів на нашу територію, от, на превеликий жаль, на той час десь місяць-півтора, от, щонайменше, от, взагалі тої допомоги, на яку ми очікували, на жаль, не було. От, і перша країна, яка на той час надала нам допомогу, саме військову допомогу, це була Польща, це був наш сусід, який нам на той час почав допомагати. Потім підключилися в той же час країни Балтії, потім вже була Сполучені Штати, Велика Британія, от, Канада, інші країни. І на сьогоднішній день вся коаліція, от, яка періодично збирається в Рамштайні, вона налічує вже п'ятдесят країн і більше. От, зараз зовсім інша якість техніки, зовсім інші темпи постачання порівняно з тим періодом, який був у нас з вами в березні, в квітні і в травні от, минулого року. Те, що стосується ситуації заяви е, нашого заступника міністра, звичайно, є велике бажання отримати якомога швидше і більш якісної зброї для того, щоб раз і назавжди вирішити питання от, ліквідації всіх тих терористів, які вдерлися на нашу землю, для того, щоб наблизити перемогу. Це природ, природна річ, це природне, скажімо так, явище. От. Після того, як подивишся всі картинки, які є на телебаченні, після того, як наочно поспілкуєшся з тими людьми, які були під окупацією, які на сьогоднішній день знаходяться там на території, які періодично обстрілює е, фашисти. От. Звичайно, хочеться дуже швидко все це привести до ладу, вийти на кордони дев'яносто першого року і поставити в цьому крапку.
Пане Олексію, ще одне питання, власне, підготовки Росії ракет. Чи можливе воно, чи йде воно, чи бачите ви зараз ці процеси, що вона накопичує ці ракети? Тому що ми бачимо останнім часом активне використання шахедів і не бачимо використання ракет. А ваш колега пан Буданов з ГУР, він сказав, що вона може їх використати в подальшому для контрнаступу. Чи є в неї можливості виробляти зараз?
Вони потрохи виробляють, от, але не з тими темпами, як вони їх вже втратили на території нашої країни. У них їх лишилося обмаль, от, і вони не спроможні з урахуванням санкцій, які є, з урахуванням інших факторів, вони не спроможні накопичити величезні обсяги, тому на сьогоднішній день бачимо, що вони вже трошечки видихлись, але це не значить, що ми маємо розслаблятися і розуміти, що не є небезпека з цього боку. Вони їх можуть накопичити, має рацію генерал Буданов, можуть накопичити їх для тих чи інших речей, пов'язаних з їх військовими діями або з нашими наступами, і ми це розуміємо. Інша справа, що вони зараз Намагаються застосувати старі бомби. От, вони роблять їх керованими. Дві такі опинилися безпосередньо нещодавно от, в місті Білгород. От, і там була, якщо б друга ще там розірвалася, невідомо чим би все це закінчилось. Вони там відселяли величезну кількість людей, там дві тисячі триста людей було відселено для того, щоб розібратися з цим питанням. От, і тому вони сьогодні працюють, але я хочу зауважити, що санкції, які запровадили наші партнери, санкції, які відслідковують на сьогоднішній день Сполучені Штати, Велика Британія, інші країни, вони працюють. Не так швидко, як би нам хотілося. От, звичайно, ми б хотіли, щоб вони були максимально жорсткими, от, але тим не менш вони працюють, в тому числі і по, по виробництву зброї.
Пане Олексію, дякую вам, що долучилися і прокоментували актуальні питання щодо фронту і політичних питань. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був гостем нашої студії онлайн.